Для котлів Макситерм серії Classic ми використовуємо сталь товщиною три міліметри. Сталь три міліметри використовується як для внутрішньої, так і для зовнішньої стінок котла. Чому ми зробили такий вибір? Тому що конструкція котла має бути надійною як ззовні, так і зсередини. Деякі виробники анонсують в якості реклами товщину сталі чотири міліметри, але забувають уточнити, що зовнішня стінка в їх котлах всього лиш два міліметри. Ми вважаємо, що це неправильно, бо тиск в котлі розподіляється рівномірно між наружною стінкою котла та внутрішньою стінкою котла. Тиск не вибирає, на яку стінку йому зробити більше навантаження, тільки ззовні чи тільки всередині. Тому конструкція має бути надійною і ззовні, і зсередини. Це дуже важливо. Тому, щоб вберегти себе від покупки неякісного котла, я дуже раджу споживачам уточнювати товщину сталі не тільки внутрішньої, а й зовнішньої стінки котла, а також порівнювати вагу котлів. При однакових габаритних розмірів, чим важчий котел, тим він має більш надійну конструкцію та прослужить вам довше. Конструкція котла декілька разів в процесі виробництва перевіряється на герметичність. Перевірка проходить обов'язково з надлишковим тиском. Тепер ви знаєте трошки більше інформації, на що треба звернути увагу при виборі якісного твердопаливного котла.